І всім привіт! І з вами Lucky.
Іліан Кліп.
І ми починаємо своє проходження Майнкрафту на моїй зборочці на версії Minecraft 1.7.10 з модами там Divine RPG і все-все-все найкраще, що може бути на наших версіях. Знаєш, ти мене шпнув. Так. О, глянь, поглянь, поглянь, да. А тут ще торговці, подивись, тут ціла купа солом'яних будиночків. Привіт. А, він хоче. А, блін, ну це нам не світить. Але в нього є їжа. В нього будиночок, в принципі, з їжі, тому я трошечки в нього з даху позичу їжі. Все. Дякую тобі, о хороший торговець, на тобі за це сімечку. І все, <laughs> добре, пока. Не густо я йому, звісно, дав, но що мав там?
А в мене вже голод.
Да? Капець, у мене.
Ну, це тому, що я бігаю, б'ю.
У мене теж, до речі, голод, уже три палички куриних.
У мене дві.
Але на тобі їжі, у мене багато зараз.
Та в мене ж є хлібчик.
А скільки? Дві штучки?
Да.
Ну, у мене 22. Ну, добре, не хочеш, не треба.
Ну, та ні, давай.
На тобі дав більше половини навіть. Це моє, дякую. Так, зараз я зроблю нам тоді їжечко. А в тебе є своя шерсть? Кидай. Якщо є. Кидай шерсть.
Так я що зробив?
Блін, а я промахнувся. Мені вона не взялась, і я фігні наробив.
Кстати, а ти на якому режимі? Мирний?
Ні.
Ні?
Зараз скажу. Хардкор взагалі ні, так не пойдет. <laughs> Давай, як завжди, нормал, я завжди нормал ставлю. Блін, у мене щось знов 20 FPS, мене лагає сильно. Так, почекай, ти дуже далеко пішов, не йди. Не ходи так далеко від мене. Грузиться ж світ тоді дуже хардкорно. Тільки ти від мене дуже далеко відходиш, зразу починаються лаги. Так.
Пішли.
Блін, 20 FPS.
Так, туди в башню нам ще рано.
Дуже. Але якщо хочеш, постав тут мітку.
Та ні. Пішли.
Міточка, waypoints. Блін.
А як воно ставити?
Ну, там заходиш на кнопку J, waypoints, New і називаєш там, не знаю, вежа. Вежа. Все, у мене готово. Погнали.
G. Потом що?
Waypoints. Ну, знаєш, там такий прапорець.
А, все, я поставив.
Красавчик. Глянь, грибочок. Так, шукай поселення, іноді нажимай на англійську буквочку В.
Та я знаю.
Я вже ж грав. О, господі, я чуть не впав в яму. Я вже ж грав з цим модом.
А є шахта? Там є шахта?
Шахта так, є.
О, погнали в шахту тоді. Перша серія завжди шахта. О, так, почекай, не йди далеко. Не йди! Тільки ти зараз знов пішов. У мене тільки що було 40 FPS.
О, поселення, поселення.
Опа! Да, поселення, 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 так. О, воно прям біля тебе.
Ну так, прям я в поселенні. Кстати, ми будемо жити з ними.
О, офігенно.
Хороше поселення.
Да, все. Норманці, все. Офігенчик. А, одне FPS, 2 FPS. О, так. Блін, що ж так лагає? Ой, йоперний театр. Я не розумію, чому такі лаги.
Я спочатку просто побачив жителя, який, ну, зараз тут без поселення. Я думаю, чо? А потім бац, тут поселення спавнився.
Блін.
Що?
Мене дуже лагає. На мінімальних налаштуваннях у мене зараз тут 10 FPS. Ой-ой. Так, почекайте, я зараз поставлю на паузу і. А, ні, все, 40 FPS, нормально. Світ прогрузився просто. Навіть не треба ставити на паузу. Думав, щось підкрутить, так ні, все просто прекрасно. 40 FPS.
Що їм потрібно? Ні.
О, їм треба дерево.
Ого, їм багато чого треба.
Да, норм. Все, тоді пішли. Нарубим дерево їм. Круть. З самої першої серії. Давай я зараз.
О, круть буде.
В тебе є кірка? Кірка є?
Нет. А, так.
На, давай підійди до мене, я тобі дам ще одну. І давай я поки що їм дерево буду, а ти каміння копай їм. І може залізко знайдеш, на. Ще одну.
Я тут рядом шахта, я тоді пішов туди.
Добре. Піди. Ти поки що будеш шахтарем, а я їм дерево добуду і нам теж почну десь будинок намічать.
Угу.
Бо жить десь треба, бо вони нам не дозволять жити прямо у них в поселенні, вони будуть зносити наші будівлі, поки в нас не буде з ними дуже хорошої репутації.
Шахта. Так.
Якщо буде залізко, то теж добувай, буде круто.
Залізко вже є.
Да? Круть. Бо тут же ж Divine RPG і моби тут будуть, ой-ой-ой.
Добавлю.
Блін, та що ж це таке? Від 40 до 15 падає. Це печалька.
Буває.
Та просто світ грузиться, ти дуже далеко пішов. Ну як, не дуже.
Не сильно й далеко.
Ну, блін, а в мене лагає. Все, весь же ж сервер на моєму комп'ютері, а він в мене не ахті. <sighs> Тому.
Значить, я, може, краще буду робити сервер.
Ну, в тебе комп'ютер, да, в принципі, трошки покраще за мій. Так. Ого, їм дерева треба.
70 штук.
Та-да. Ну я їм двадцяточок підкинув.
Так.
Ще я. Ого, тут три дівчинки, з якими можна торгуватись.
Я знаю.
Прикольно. Так, я зараз шукаю пацанчика, якому я маю. О, знов 50 FPS. О, як круто, коли 50 FPS.
В тебе ж є програма.
Ну да, там є, вона трошки збільшує FPS. Але потім її включу, може. Зараз, в принципі, норм. 50 FPS офігенно. Так плавно все, а потім знов впаде до 15. Блін, я не можу знайти пацанчика, якому я повинен втулити цей меч. Іди сюди, може, це ти? Ні, не ти. Я йому віддав меч, ні. Баїна. Вони мені тут довірили квест. Я пам'ятаю, це пацанчик повинен бути, який ходить туди-сюди, як охоронець. І я йому повинен меч дати.
А чому ти собі не залишиш? Хороший ж там меч вроді.
Да, вони хороші меч. Так, да, цілих 9 урону. В принципі, дуже хороший. Але нам треба з ними заробляти репутацію, а не мечі в них красти, тому. Ай-яй.
Я, напевно, зараз піду нашу шахту буду робити.
Окей.
Бо ця тут шахта шахтою, але ж.
Ай-яй. Блін, де цей пацан? Якщо я його не знайду, я реально собі меч залишу, бо я його ніде не бачу, якщо чесно. Може, я сліпий. Це, звичайно, не відкидається, але, в принципі, зір у мене хороший. А пацана не бачу. Ні, ну, в принципі, я не відмовлюсь від меча. Так, на ліжко своє. І пішли. Я вже приблизно намітив, де в нас буде будинок.
Так, тут краще не роби, бо тут же ж пам'ятаєш, тут будуть ці, як там їх, фонтани.
Ну да, тут фонтан. Ну так от, я ж собі намітив, ось тут будиночок у нас буде. От тут от. Отут хороша.
Добре, я рядом буду робити шахту.
От, от сюди. Ось тут, бач, хороша полянка.
Угу. Так, я зараз посплю.
В тебе є каміння? Каміння є? <laughs> Так, круто. Ти в мене кинув камінням. О, 60 штук, так, норм. Угу. Так, поки що ми.
Я пішов робити нашу шахту.
Окей.
А, стій, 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 стій.
А я стою, я нікуди і не збирався йти. Опачки, о, о, ого. Ну так красав. Блін, я замість пічки саженець поставив.
А можна мені лопату
Ків. А, окей, ща буде.
і лопату? Ну, все.
Лопату і лопату. Окей, дві лопати, як хочеш. Почекай, ти мені палки дав?
Так.
А я їх не можу знайти. О, знайшов. Скоро просто треба міняти текстурпак.
Тут багато дерев.
Блін, я мало тобі кірок не наробив. На тобі дві лопати, а каміння моє. Моє каміння. Блін. Ми репутацію з ними провалили.
А чому?
Ну, бо я меча їм не віддав. Бо я не знайшов кому. В чому я винен, якщо я не знайшов кому? Не треба мені репутацію знижати. Так, я поки що дерево порублю. Я вже собі зробив кам'яну сокиру. Так. Офігенний текстурпак, але скоро буду його міняти. Бо трошечки він мені тут не подобається. Так от.
Думаю, така шахта ні.
Ну так, шахту величезну не роби, просто будеш копатись так от сходинками вниз і буде норм.
Ні.
Нам головне зараз реалмайт знайти. Зараз ти прокопаєшся трошки, і потім я далі піду. Поміняємось, бо я вже стомився робити дерево. Я більше люблю в шахті копатись.
Так, мені потрібні сходи б.
Дуже тобі треба сходи.
Дуже. Ну, не сходи такі, а сходи кам'яні.
А, кам'яні сходи? Окей, будуть тобі кам'яні сходи. Звісно, ми хотіли це жителям віддати. Ну на, 32 сходинки, 32 блоки вниз. А ми. О, якраз, зараз 67 висота, 32 блоки вниз. Норм. Якраз можна буде на тій висоті і покопатися. Почекай, не йди, не йди. У мене для тебе дещо є.
Де ти там копаєшся? Ого, ти собі. На.
О, дякую.
І зараз ще щось буде, бо я зрозумів, що ти собі за шахту копаєш.
Ну-ка, скільки тут поселень? Поки що одне.
Угу. Поки що так вони потім будуть спавнитись, щоб ворогувати або дружити між собою. Потім будемо їх знищувати. І на тобі ще дещо. Бо я зрозумів, ти не збираєшся розслаблятися з цим ділом.
Та-да.
Ти зразу психанув. Окей. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два. Блін, це трава. Ось так от. Блін. Блін, що ж так ФПС нестабільне? То воно 50, то воно не 50.
Та-да.
Так, блін. Окей, поки що зроблю дерев'яні тоді сходи. Отак от. 4 Так ні, я для себе не хвилюйся.
Та мені не потрібні, я ще. А.
<laughs> Блін, не вистачає трошечки дубочку. Дуб. О, он дуб. Прекрасно. Ні, ну круте місце, хороший світ. Будемо зараз розвивати те поселення. Ого, на вулиці хтось кричить.
Та-да.
Так. Ось так от можна. Все, в нас тут палац. Просто. От так от. Так, підлогу, я думаю, буду березову. Хоча частіше всього. Да, я думаю, чи може зробити світлі стіни темну підлогу? Ні, стіни повинні бути світлі. Стіни повинні бути світлі.
А підлога темна.
Да.
А підлогу можна дуб, ну, темний дуб з березою.
Да. Ну так я просто. Да, береза. Ні, береза буде в нас підлога, а темний дуб стінки. Я просто почав стінки робити з темного дубу, а потім подумав, що це тупо буде. Але в нас тут берези, як я бачу, не дуже густо. Але, в принципі, я не збираюсь зараз поки що нам робити аж величезний палац. Поки що 6 на 6 блоків норм.
Вистачить. А потім зробимо собі величезний палац. О. Так. Ой, треба щось зробити буде, може додати якийсь мод на стабілізацію FPS, бо це капець. То 15, то 60. Стрибає туди-сюди.
А що, є такий мод?
Не знаю, треба пошукати, може є. Ще якщо ви знаєте такий мод, може підскажіть, я додам в збірку. Бо реально від 15 до 60, навіть до 65. Так, все, трошечки березочки я наробив.
А в мене зараз 70 FPS.
Да, ну в тебе ж комп'ютер, я ж кажу, міцніше буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два, три, чотири, п'ять, шість. Блін, береза як
Уже 100, уже 100.
FPS?
Да.
Дам. Круто. Я тобі скажу, круто. Ой, треба буде щось робити з цим ноутбуком моїм.
А ти знаєш, що зроби?
Ну.
Зайди в настройки.
Ні, у мене все налаштовано, не хвилюйся.
Ні, відеосеттінг і там на максимальну FPS постав.
У мене так і стоїть, я ж кажу. Блін, якась дивна береза в мене тут в текстурпаці. Я вроді трошечку іншу ставив. Чи може не зберіглось, ну добре.
Так, для жителів потрібно буде дуже багато камню.
Так. Каміння, дуб.
Каміння, дуб, шерсті.
Ну, шерсті, да. Ну, в принципі, я думаю, не з дубом, не з камінням, не з шерстю тут проблем не буде. Це коли вони спавняться десь в лісі ялинковому, то проблема з дубом там, звичайно, є.
Так, качалка в нас вже є тут рядом.
Це як?
Ну, качалка опиту.
А де?
Ну, вежа ж це.
А.
Там же ж можна нормально прокачати.
Ну да. У нас будуть хороші великі вікна. Люблю великі вікна. Так. Окей, ось так. Я думаю, ще на один блок підніму. Отак, отак, отак. Отак.
Будівельник.
Ага. Будівельник. Ну, частіше всього, ну, моє улюблене діло — це ритися в шахті і будувати.
Будувати це дуже круто, мені так.
Але вже давай, напевно, я буду шахту копати.
Окей, я в принципі.
Тут же ж вроді скіли є, і я буду копати шахтерство, скоріше всього.
Да. Да. Ти, до речі, якщо. Але там вже ж вона прокачується за рівень. Тобі треба рівень набивати тоді. Блін, це акація. Блін, в мене акації більше нема.
Ой.
Да. Але якби в мене була акація, було б круто, бо красиво виглядає оце.
Так, дай мені кірку, зроби, будь ласка.
В тебе вже все зламалось? Добре, зараз.
Да. Але залізну я не буду тратити.
Ну да, ти її тільки на руди залиш.
На, я викину там каміння.
Окей. О, так норм каміння вже. Ща. Палич.
А землю куди?
Землю поки що нікуди.
<laughs> Просто в мене є.
Ой, блін, що я наробив? Ти не уявляєш собі. Я наробив з усього твого каміння кам'яних плит. Окей, я знайду, куди їх пристосувати, чесно, чесно.
Краще б сходів побільше зробив, ну добре.
О, ти будеш сходи з полублоків робити.
Ні.
Чому?
Не знаю. Не вийде.
Ну, добре, як хочеш.
А скільки там є?
<laughs> Два стаки.
Круто.
А я тобі прошу. Ай!
Це як.
Ти що зробив з мікрофоном?
Вибач. Вибач. Це як я з стаку дерева зробив стак кнопок.
О, да, було весело. Та-та-та-та-та-тан, та-тара-тара-та-та, та-та-та, та-тара-та-та-та-тара-та-та-та-тара-та-та-та, та-тара-тара, та. От так от.
Ну що там в тебе?
Тут будиночок буду. О, я знаю, я зроблю кам'яну Ні, кам'яна стеля, це, звісно. Зразу почнемо робити красоту. Ти мене що? Накидав тут всякої штуки? Та що ж в мене тут з цим телефоном? Свистить собі і свистить. Скільки свистіть можна? Свистун, а не телефон якийсь. Ай-яй!
Круто.
Ну, добре, що я поспав уже. <laughs> <laughs> Весело. У мене для тебе є земля.
Та не треба, <laughs> вибач.
Багато землі.
То в мене більше. Спорим, в мене набагато більше.
Не спорим. Бо я знаю, що в тебе є. Так, звідки в мене два хрестика? Отак, ось так, ось так. Дерево сюди, щоб було. Це теж, я думаю, сюди, це сюди. Ні, мені оце все не треба. Поки що
Тобі потрібен бамбук?
Бембу. Треба.
Зараз.
Так, я взагалі щось робив. Я копав цей дуб.
Побистріше б нам багато заліза, бо кам'яною дуже
Та-да. Ну нічого, на якій ти там уже висоті?
довго. Не бачу, бо на карті маленько написано. А, я на 60-й.
Тільки на 60-й? Да.
Така миш на 67.
Сьомій. Всього на 7 блоків прокопався вниз.
Ну просто це кам'яна кірка. Ну сам піди подивись, я багато прокопав.
Ну да, шахта. Я не розумію, навіщо ти її такою величезною робиш. Ну ти все одно красавчик, окей. Це буде кар'єр. Леон Кліпський кар'єр. Так. Все. Можна ось так сходинок наробити. Та-та-та-та-та. Так, як там мій пісочок? Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ніколи не розумів, навіщо я стільки копаю того піску. Коли
Піску чи землі?
піску.
Просто якщо треба земля, <laughs> обращайся.
Я просто завжди стільки піску копаю на скло. Хоча все одно в мене завжди залишається ще стаки два.
Що, пісок потрібен буде для жителів.
Ну да, там скло їм треба, тому воно ніколи зайвим не буде з цим модом, так.
Слава Богу, це не піщані. Бо для тих повинно дуже багато бути.
Я, до речі, зрозумів, там дивився, як робити для японців цю штуку.
Ну,
Там, коротше, треба пшениця і дерево.
круто.
Ти їм просто продаєш пшеницю і дерево, а вони самі роблять цю штуку. Звісно, якось не дуже продумано автором мода, що не можна самому її робити.
А з кирпичом? Те, що я не міг давати кирпич.
А то вже баг моду з Венецією.
Це саме баг Венеції. А я тут поки що вже красоту навожу.
Я теж в шахті, можна сказати, красоту навожу.
Угу. Зараз добудуємо наш будиночок. І я теж піду в шахту з тобою копатись, щоб ми копали в дві руки набагато швидше.
Та-да.
Ну і зараз, я думаю, першу серію можна буде закінчувати вже.
Так, скільки ми зняли? Ми ж майже не зняли.
Ну так і що? Перша серія ніколи не повинна бути дуже довгою. Так, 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 ось так.
Тоді поспимо і потім.
Добре, я не проти. Тоді давай вилазь.
Та зараз я вже докопаю один цей ряд і все.
Окей. Так, так. Ось так, ось так, ось так. Прекрасно. Ось так от. Світло, люблю світло. Отак. Отак. Отак от. Отак от.
Ой.
Да.
Приймай.
Норм, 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 норм. І це все мені? Ой, дякую.
На ще оце, ось це тобі. Ось це накопав.
Угу. За квіточки саме велике дякую. За бамбук. Ой, дуже мені треба твоє гниле м'ясо. Але за бамбук дякую. Це моє ліжко, ну до. Так, почекай, так не чесно. Якщо ж я встану, я буду в квіточках. А, ні, не. Все прекрасно. Так, добре, давай закінчувати. Окей. Так, все. Вибачаюсь. Так, окей.
Це я повинен вибачатись.
Да. Давай, вибачайся, вибачайся.
Вибачте.
Да. <laughs> Офігенне вибачення. Ну добре, давай будемо закінчувати. І в наступній серії тобі треба скін уже поставити.
Ну давай.
Добре, ну що ж, а з вами був Lucky. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Також підписуйтесь на канал Леонкріпа, там теж скоро будуть виходити цікаві відео.
Та-да.
Ну що ж, а всім щасти і всім пока!
Пока.